Ну що ж, наші улюблені розробники C S два продовжують душити наші контракти. На днях вони випустили апдейти, прибрали три колекції з тижневого безкоштовного дропу, такі як Safe House, Dust два, дві тисячі вісімнадцятий Nuke та Inferno. Проте додали дві нові колекції Harleyquin і achroma. Що відбулося? У нас прибрали колекції, які були основними постачальниками філерів на контракти на шерпак та промислову якість, так як з Мілспека вище у нас там є кейсові скини, особливо проблеми нема. То тепер, якщо подивитись на прикладі Ахроми, якщо ми хочемо скрафтити з індастріала, то у нас флоти тут, м'яко кажучи, такі собі. Ось є від нуля до нуля вісім, це самий найкращий варіант. Якщо взяти колекцію Harleyquin, то у нас тут є муха від нуля до ниці, але <laughs> муха дуже всім подобається, вона буде коштувати дорожче. На філер така собі історія. До нуль шість, до нуль шість, ось тут більш-менш до нуль сімдесят п'ять. Для чого вони це роблять, я поки що не розумію. Якщо звернутися до старих колекцій, які додали трошки раніше по типу Boreal. Boreal теж погана історія, всі флоткапи такі собі. Шерпаками та ж сама історія. Тепер я думаю, що торгівля флотовками заграє новими барвами. Знайти їх буде важче, коштувати вони будуть дорожче. Правда, з фіксом шансів я не знаю, чи хтось так буде займатися такою ерундою, саме крафтом шерпака та індастріала. Але побачимо. Це такі попередні думки. Раніше у нас була колекція Train, була колекція Банк, де можна було спокійно закупитись якимись двохнульовками і перепродати її в ікс два. Або зробити якийсь контракт на п'ятдесяти відсотках при двох скінах, вісім на два спліт. Зараз же ж при двох скінах в тебе буде двадцять відсотків всього, в два і п'ять рази менше, ніж раніше. Тобто таке. Велике питання, чи буде хтось скрафтити шерпаки та індастріали. Є у нас, звісно, арморі, але арморі коштує гроші, тим більше з недавнім фіксом курсу відкривання колекцій та й брелків і, і стікерів стало дорожче. Де брати флотовки на контракти шерпака та індастріал, залишається питання відкрите. А сьогодні ми з вами спробуємо ось такий контракт з Industrial на Milspec, як не дивно. Три скіна з Трейна двадцять п'ятого року, два скіна з Ахроми, два скіна з Оверпаса і два зі Спортіка. І закрились ми Дастом. На ці числа особливо не дивіться, вони не зовсім правдиві. Тут не така вже висока ціна, насправді буде менше. Крафтити наступну якість, там де у нас є отакі от АК з Ахроми, чи ось такий АВП з Harleyquin, поки що дорого, так як мало скінів на ринку, лише другий день. Тому поки що не актуально їх крафтити, незрозуміло, яка буде ціна і так далі. Але ці контракти обов'язково будуть, так що підпишись, щоб не згубитись, якщо досі цього не зробив.
Також, користуючись моментом, хотів би запустити розіграш на оцей Gut Knife Black Laminate в якості Minimal Wear. При досягненні тисячі підписників на YouTube ми його з вами розіграємо. Тут всі в нас флоти в притирочку, дуже важливо не помилитись. Насправді оцей train такий невезучий, він майже ніколи не падає. Перша спроба, хотілося б нову колекцію, звісно, на три, два, один. Вона не випадає. Це, до речі, по калькулятору MaxWin, але по, насправді давайте подивимося. F N, бо у нас тут float cap до нуль п'ять, його легко зробити F N. Ранг сорок дев'ять. Так, у нас перша ціна дев'ять дев'яносто, через тиждень, звісно, що вона буде меншою. Ціна контракту у нас була два сорок п'ять, чуть дорожче, думаю, десь до трьошки дійшла. Якщо я її продам за це за п'ять, за шість євро, буде хорошим плюсом. ікс два. Ще одна спроба, сюди вже додамо колекцію Harleyquin, на неї всього десять відсотків, двадцять Train, двадцять Overpass, двадцять achroma, двадцять Sportic і Даст другий, чисто для того, щоб зменшити float. З Harleyquin хотілося б ось цього п'ять сім, саме журавликом, ось тут по центру, і щоб він повністю був. Мені здається, дуже класний паттерн був би. Бачимо, тут є один журавлик зверху, один знизу, а треба, щоб отут по центру. Друга спроба, Harleyquin, давай на три, два, один. Sport Infill, до речі. Blue Gem. Аж ніяк не Blue Gem, хоча тут такий цікавий паттерн у виді X. На жаль, це звичайний дефолтна ціна, не overpay, але теж хороший результат. нуль п'ятдесят один. Це у нас піде на інвестиції. Заключний на сюди, <laughs> на сюди. Заключний на сьогодні. Хотілося б Harleyquin або achroma. Go. Ех, оверпас. Оверпасик. шість вісім на межі. В цілому ось така ситуація. Якщо у вас є якісь думки, пишіть коментарі. А на сьогодні все і побачимося в наступних випусках. Пока.